У Кривому Розі вшанували пам`ять загиблих у Маріупольському драмтеатрі. У Верхньодніпровську місцеві протестують проти вирубки дерев. У Дніпрі відкрили центр довгострокового проживання для переселенців.
шістнадцятого березня у Кривому Розі вшанували пам`ять загиблих в драмтеатрі в Маріуполі. Рік тому російські військові з літака скинули бомбу на театр. Там від атак ховали сотні людей, а поруч з будівлею був надпис «Діти». Вшанувати пам`ять прийшли близько ста людей, в тому числі переселенці з Маріуполя.
Ми чули багато в цей день. І напротив нас Азовсталь, его тоже в этот день бомбили. У нас сосед, м, он ходил туда ночевать. М, И на следующий день он утром, вечером уходил, а утром приходил. И на следующий день он просто не появился. Поэтому мы даже не знаем, жив он, не жив. Ну, це страшна трагедія. М, Мирні жителі переховувалися і, і якраз там, де должен, должен бути захист, так, а получилось, получилось наоборот.
Це драматичний театр у центрі Маріуполя до приходу російської армії. Він вважався одним з найстаріших театрів лівобережної України. З початком повномасштабного вторгнення будівля театру стала прихистком для маріупольців, чиї будинки зруйнувала російська армія. За даними обласної прокуратури, у сховищах від обстрілів ховалося більше тисячі людей. Біля будівлі з двох боків містяни зробили надпис «Діти». шістнадцятого березня зранку російська армія скинула на будівлю театру авіабомбу. В цей час там перебувала Галина зі своїми доньками. Жінка розповідає, прийшли туди напередодні, бо їх будинок зруйнували.
Ми бачили, що місто зруйноване, але те, що ми побачили шістнадцятого зранку, це був просто жах. Біля таких так званих червоних будинків нових, біля цього пам'ятника, ми побачили машину швидкої допомоги розстріляну, ми побачили поліцейську машину мертвих тероборонівців.
За кілька хвилин до театру я почула, що летить літак прям десь дуже поруч. Злякалася, лягла на землю, не було де укритися, і почула, що літак десь скинув бомби і все, полетів.
Марія каже, пішла до будівлі і почала шукати матір з сестрою. Вони в цей час перебували всередині.
Я не можу сказати, що я почула.
У мене просто раптом в голові майнула думка, що от небезпечно, і я відстрибнула від дверей у такий прольот. Просто через секунду від того моменту, як я відстрибнула, полетіли ці двері, полетіла цегла, полетіли шматки людей. Я почула крики, і коли я відкрила обличчя, то я зрозуміла, що я не ушкоджена, але я замурована. З одного боку все завалено, і з другого. Але в мене була одна думка – бігти, що там з моїми дітьми. І я вибігла і почала робити те, що робилося довкола мене. Всі кричали якісь імена.
І е, я почала теж кричати імена своїх рідних, е, і почула, що хтось кличе мене.
Галина згадує, вирішили пішки виходити з Маріуполя. Через тиждень родина Кутнікових змогла покинути окуповану територію. Свідчення про злочини російської армії вони передали в прокуратуру. Наразі триває досудове розслідування, каже речниця відомства Анастасія Медведєва.
За попередніми даними, внаслідок ракетного удару загинуло близько шестисот осіб. Ще чотириста людей, які перебували у драматичному театрі, отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Встановити точну кількість загиблих, каже Медведєва, наразі неможливо, бо місто в окупації. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року росіяни діставали з-під завалів драмтеатру та вивозили у бік населеного пункту Старий Крим тіла загиблих. В грудні дві тисячі двадцять другого року окупанти почали зносити будівлю драмтеатру. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Декілька днів назад зрубали тут біля е, дома бита е, це дерево. Це дерево було абсолютно здорове. Тут люди всі під час спеки е, охолоджувалися. І був чудовий прихисток.
І такі зрубані дерева є чи не на кожній вулиці Верхньодніпровська, розповідають місцеві. Спилювати їх комунальники взялися близько року тому.
Всю набережну вирізали дерева. Возле лікарні вирізали. Там, де їхати, де сана, у нас зв'язочка, санаторій «Зв'язочка» був, там все вирізано. Коло Пушкарівської школи все вирізано. Посадки випиляні. Вся акація вирізана. Не хвататиме кисня, тому що в нас немає озеленення. Дерево росте тридцять років чи сорок, а вирізали його за дві хвилини.
Знищили комунальники і дерева біля будинку Марини. Дівчина каже, вони не росли поряд з комунікаціями, не були й аварійними.
Вирубали плодові дерева, тут абрикоса була, там ще одна абрикоса і вишня. Коли просилося траву покосити комунхоз, вони сказали, що це прибудинкова територія, ви маєте робити це самі.
Е, То чому на прибудинковій території попиляли плодові дерева, які геть нікому не заважали?
Переважна більшість спиляних насаджень не аварійні, певні жителі Верхньодніпровська.
Таких дерев процентів тридцять. Остальні сімдесят процентів вони, всі люди підтвердять, тут вся громада підтвердить, що сімдесят процентів гарних дерев, які створювали екологічний захист міста, вирубили.
Немає холодка, вирубані почти що сто відсотків дерев нормальних, не аварійних. Аварійні дерева стоять, як і стояли. І коли йдеш сюди, пишеш заявку, щоб вирубати аварійне дерево, вони год ходять, мурижуть людей, не вирубують аварійне.
Містяни зверталися і до правоохоронців, і в обласний департамент екології.
Мені надійшов лист відповідь. Там сказали, що під час воєнного стану е, нагляд за екологією і природними ресурсами здійснює міська рада.
У міськраді ж відповідають, вирубали високі трухляві насадження або ж ті, що заважали комунікаціям чи будівництву.
Є, що багато і вже і попадало дерев таких, виглядає зовні красиве дерево, шикарне, але при великих вітрах воно просто загрожує транспорту. В цьому році планується закупити нові саджанці. Ми в прошлому році багато посадили дерев.
Міський голова Геннадій Лебідь розповів, взимку комунальники вирубили біля сорока дерев.
Екологічний відділ наш веде план вирізки дерев і відповідно до цього робляться заявки комунальному підприємству. Якщо було видалено одне дерево, то відповідно два або три нових дерева должно бути з апреля місяця по травень місяць посаджені на ті місця. Це питання согласовується з архітектором, архітектор визначає, які дерева, і відповідно комунальне підприємство закупає саджанці в питомники і відповідно буде висадка.
Міський голова додав, деревина зі спиляних насаджень піде або в утиль, або на дрова для комунальних служб. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
В грудні дві тисячі вісімнадцятого року троє молодиків, один з яких є працівником виправної колонії, вдерлися до будинку одного з фермерів Криничанського району Дніпропетровської області. В цей момент в будинку перебувала сім'я фермера, це шість дорослих осіб і двоє малолітніх осіб. До осіб було застосовано насильство і під погрозою застосування насильства та жит-, позбавлення життя у осіб вимагали грошові кошти, цінності. Хазяїна будинку, безпосередньо фермера, катували, намагалися дізнатися, де знаходиться сейф та грошові кошти.
та певні документи. Після чого, після його зізнання, де грошові кошти були викрадені, особи заволоділи грошовими коштами на суму, загальну суму п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Після чого фермера, фермеру нанесли декілька ножових поранень смертельних, внаслідок чого він загинув. Особи під час судового розгляду свої провини не визнали. Всім трьом учасникам вказаного злочину було обрано найсуворіше покарання, передбачене законом, це довічне позбавлення волі.
Уламкові поранення від вісімдесятиміліметрової міни двадцятидворічний Станіслав отримав в бою неподалік Бахмута. Тоді українські військові пішли в штурм.
У мене гомілка поранена, от, осколок мені вже витягнули, зашили, і ну, кісті, предплечья. Ну, палець німий, ну, сказав, все буде хорошо. Я відбувся таким лайтовим пораненням.
Станіслав родом з Херсонської області. Розповідає, минулоріч в березні, виїжджаючи з окупованого міста, вирішив одразу їхати до військкомату, приєднатися до лав Збройних сил України. До цього була строкова служба.
В перші дні мені хотілося йти воювати, я записався в тероборону. От, але прийшовши туди, я зрозумів, що немає ні засобів захисту, от, індивідуального, ні зброї, нічого. От, і врешті-решт ми все, все одно, ну, відійшли. От, і російська армія зайшла в місто Мелітополь двадцять п'ятого лютого. Я намагалися брати з військовим досвідом, от, так як у мене була строкова служба, я, так сказати, напросився от, на службу. Зараз такого в військкоматах я <laughs> далеко не бачу.
Боєць каже, кілька місяців навчався. Далі була вже служба в Донецькій області.
Ми поїхали на Вугледар, і там десь до кінця літа ми боронили Вугледар. От, потім приїхали на Бахмут, якраз початок повномасштабного наступу на Вугледарі.
На День Незалежності в селі Кодема під Бахмутом, згадує чоловік, отримав перше поранення. Куля дійшла до коліна. Її витягли лікарі. За місяць повернувся на фронт.
Міг би, звичайно, там косити, казати, що болить, тому подібне, але я знав, що там хлопці мої, вони мене чекають, тому і вернувся. Якщо б не вагнерівці, я вам так скажу, що регулярна армія зовсім би не мала успіху на цьому напрямку.
двадцятитрирічний Владислав поранення теж отримав в боях за Бахмут. Сам військовослужбовець Полтавської області. Мобілізувався до війська восени дві тисячі двадцять другого.
Поранення не тяжке, пробило щоку, там зуби, ну, маленькі осколки в цьому всі. На окопах стояли, на обороні, верніше.
Виліз з окопа, і якраз в цей момент прилетіло.
Ми вже оказали первинну хірургічну обробку їм, перев'язали або зашили рани. Тепер ми чекаємо, коли загоюються рани, коли буде функціонувати кінцівка, наприклад, у одного із наших військовослужбовців, і потім вони будуть виписуватися з нашого стаціонару. Найчастіше до нас поступають хлопці з осколковими пораненням верхніх, нижніх кінцівок, а також є поранення черевної або плевральної порожнини, де ми оперуємо їх вже у нас в стаціонарі, а потім вже відправляємо чи по евакуації далі на Західну Україну, або вони доліковуються у нас вже не безпосередньо у стаціонарі.
Лікуватимуться Станіслав та Владислав ще близько двох тижнів. Далі обидва чоловіки планують повернутися на фронт. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.
Все є.
Алла із дітьми у Дніпрі з вересня, до цього жили в Українську Донецької області. Її родині довелось переїздити вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому тікали з Донецька.
У мене померла мама, і ми приїхали. Побули там ще, ну, три місяці. Ну, тому що, ну, все одно вдома краще, ну, думали, що, може, залишимось, але, ну, на зараз, ну, зараз там проживати, ну, як не можна. Ми подивилися цей шелтер, ну, так, ці умови набагато краще, ну, ніж у шелтері, в якому ми проживаємо.
Шелтер розташований на одному з поверхів гуртожитку. За словами організатора Максима Свисенка, був порожнім кілька років. Під час ремонту повністю перебудували приміщення. Наразі тут два крила з кухнями. У них холодильники, електроплити та мікрохвильовки. Також є окремі побутові кімнати із пральними та сушильними машинами, душові та санвузли. Кожна кімната розрахована на одну родину. Всього у центрі можуть розмістити до сімнадцяти родин.
Люди на цьому центрі проживають без сплати якихось орендних платежів. Водночас обов'язковою умовою проживання на цьому центрі є сплата комунальних платежів. Це дуже важливий аспект з психологічної точки зору. Він допомагає брати на себе відповідальність за себе, за свою родину та стимулювати працювати. На наш центр ми інтегруємо досить широкий перелік послуг, зокрема і послуга допомоги з працевлаштування.
Центр обладнали за допомогою донорів. На ремонт та закупівлю техніки витратили близько шести мільйонів гривень. Кажуть, що готові приймати не лише переселенців, а й дніпрян, які втратили житло через російські атаки. Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.